Всім доброго дня! Колектив Українського державного центру радіочастот приймає виклик бійців Української добровольчої армії прийняти участь в соціально важливому заході 22pushupchallenge. Ця ініціатива направлена на підтримку бійців, які повертаються до мирного життя. Ми дуже сподіваємося, що всі ті, хто приймав, приймає і буде приймати участь в цьому заході, будуть не лише віджиматись від землі, а й робити реальні конкретні кроки, направлені на вирішення цієї проблеми.
А сьогодні керівництвом Українського державного центру радіочастот підготовлено та направлено листи до ряду громадських організацій та центрів допомоги воїнам АТО пропозиції щодо заповнення наших вакансій воїнам, які того потребують, у працевлаштуванні. В подальшому ми беремо на себе зобов'язання розглядати кандидатури воїнів першочергово.
А тепер ми можемо перейти до технічного виконання умов челенджу.
Так, увага! Прийом лежачи! Прийняти! Робимо. Раз! Раз! Два! Два! Три! Три! Чотири! Чотири! П'ять! П'ять! Шість! Шість! Сім! Сім! Вісім! Вісім! Дев'ять! Дев'ять! 10! 10! 11! 11! 12! 12! 13! 13! 14! 14! 15! 15! 16! 16! 17! 17! 18! 18! 19! 19! 20! 20! 21! 21! 22! 22! Право стати!
Передаємо естафету голові НКРЗІ Олександру Животовському та всім членам і працівникам очолюваної їм комісії, а також працівникам і колективам мобільних операторів lifecell, Vodafone та Київстар. Дякую. З вірою в Україну!
Слава Україні!
Героям слава!